Я вітаю вас, друзі, в моїй студії Апогея. Всіх неповторних і мудрих людей, котрі зайшли вперше на моє відео. Прошу підписатися на мій канал, слідкуйте за новинами. Ми тут розбираємо дуже цікаві історичні моменти. Ми розбираємося з тим, що відбувається в світі, як нам тут встояти, як нам вижити в ньому і зберегти свою істинну сутність, людську таку. Тобто це важливо на сьогодні, так? І без поглиблення в якісь такі навіть містичні речі важко зараз зрозуміти, що все-таки відбувається і чому ми знаходимося в такому цікавому моменті життя, тобто де проявлюється новий світ, в якому ми з вами всі хочемо жити, але будуть жити не всі. І так, «Об'єднання світів» називається сьогодні моє відео. Я продовжую тему про багатотисячну історію існування людства, так, нашого як цивілізації. І зараз я хочу поглибити трішечки цю тему, розкрити її більш детально, щоб було дійсно зрозуміло, чому ми маємо навіть в цьому розриві, який ми відчуваємо зараз, так, роз'єднані такому, ми маємо прийти до єдності. І чому ми маємо єднати світи з вами тут? І саме які світи ми маємо єднати. Тому, дивіться, друзі, все, що я казала в минулому відео, так, я не буду повторювати. І хочу сказати, що є така практика єднання родів, так, і я проводила її на своїх проєктах, на вебінарах людям. Відбуваються дивні речі. Коли робиш практику єднання родів, таку ментальну просто, і дивишся, як от виникають які образи, так, приходять. Приходять інколи такі пращури, що ти навіть ніколи і подумати про то не міг. І тут, виходить, дивна штука, що зараз піднімаються такі пласти глибини родових енергій, піднімаються для того, щоб якимсь чином з нами співпрацювати. І коли ми з вами говоримо про історію, так, про історію України як держави, про історію нашої планети, про історію нашої цивілізації, багато про що. Ми з вами повинні зрозуміти одну таку річ, що завжди є історія перед історією. Що є, наприклад, навіть вічність, а є передвічність.
Так? Існування нас усіх. І єднання родів, воно зараз якраз таки дуже важливе для нас в процесі нашого з вами виживання, тому що загроза залишається і залежить подальше життя від усвідомлення нами, людьми, нашої істинної сутності, нашої сили, наших здібностей, де ми повинні згадати все-таки оті родові знання. І родові як рід, так? Якщо так вже розкрутити, на багато тисяч там років, потім мільйонів років, ну наших там, чи космічних, чи наших, ми можемо побачити, що ми не маємо ніякого розриву з цим всім зараз. І маємо побудувати нове життя далі, тобто залишаючись жити, далі побудувати життя, але на іншому рівні. І цей інший рівень, тобто так, він більш розвинутий, більш такий з новими технологіями, так, з новими розкриттями людини, тобто з її знаннями, там, ну, багато всього, чого ще будемо ми проходити з вами. Але ми не можемо це все робити без того, що ми згадаємо, як було раніше. І якщо дойти до тієї самої-самої, там десь, можливо, останньої інстанції, так, де рід наш починався, і ми можемо назвати її ту інстанцію творцем, так, то просто оця творяща така історія, то вона дуже довга. Але для того, щоб ми це згадали, зараз ми якраз таки і підходимо до того періоду, коли йде зачищення всього того, що не співпадає з задачами нового світу. Зачищення йде планети, природи, людини і всього простору. А як іде зачищення? Іде просто включення такої сітки енергетичної навколо нас усіх, яка випромінює такі частоти, щоб очищувалося все і жило далі. Є дуже корисна одна така штука, що люди, які розуміють, що відбувається, вони співпрацюють з цією сіткою свідомості. Це не електромагнітне поле Землі, це сітка свідомості. Зовсім інше. А є люди, які навіть не задумуються, не замислюються про це, що таке може бути, в принципі. Так?
Правильно, не всі на землі люди, але далі дивіться. Якщо, наприклад, ті, хто розуміють, так, що йде вплив на нас і що ми маємо сприймати, резонувати з цією програмою свідомості, так, ми включаємося, включені. Хтось приймає, хтось не приймає, то вже вибір такий. Але цікаво, знаєте що? Що ми часто, ми вже живемо під цією сіточкою, ми вже тут живемо. Вона була включена в 1972 році, тобто вона була завершена, формування її було завершене. А початок починався 13 тисяч років назад. Якраз тоді починали будувати перші піраміди, які випромінювали, служили як антени, так, енергетичні імпульси випромінювали. Багато по всій землі нашій з вами, рідній нашій землі, матінці нашій землі, будувалося таких храмів, пірамід, там різних, які мали силу і випромінювали такі енергії, які зараз створили нам таку цю сіточку свідомості, в якій ми живемо. Цим займалися ми, люди. Це робили ми, люди. Це нам ніхто не робив. Це ми самі з вами створювали ці всі споруди на землі на протязі багатьох-багатьох тисяч років. І за цей період, який проносилися знання, самі-самі такі далекі знання, так? І хто проносив їх сюди, вони відтворювали з кожним таким цивілізаційним витком, так, відтворювалися оці енергії, щоб ми зараз з вами жили під новою сіткою свідомості. І ми зараз тут живемо. Вплив її неймовірний. Тобто ніхто звідси не піде нікуди, допоки не вирішить, чи він буде резонувати. Тобто так, чи він сприймає це все, цю нову сітку свідомості. Я хочу звернути вашу увагу на такий момент, що ми почали з вами жити, почали ми з вами змінюватися з 1900 року, так? Уже на протязі 120 років. Тобто там проходили покоління наші, да? Цілі покоління, цілі хвилі такі родові наші. Так само це було близьке наше таке оточення, яке ми можемо ще згадати, пам'ятати історію цю. І починаючи після Великої Вітчизняної війни, так, включилися в гру ті сили, які хотіли завадити включити цю сіточку. Тобто вона була пробудована, так уже, вона вже формувалася, але вона була недосконала ще. І вона ще була така, знаєте, скажімо так, дійсно недосконала просто. Її треба було вдосконалювати. І далі люди продовжували це робити. І тут є один момент, що після Великої Вітчизняної війни, під час Великої Вітчизняної війни, так, активувалися якраз ті свідомості людей, ті сили, які були, наприклад, не господарями нашої землі, а були колись тако, ну, просто вклиняні сюди через якусь помилку просто. От, допустіть собі, що така сталася помилка в енергетичному такому якомусь сенсі, десь така сталася похибка, і сюди просочилися на землю не ті, хто мають тут бути. І серед тих були ті, хто розпалювали війни, хто створювали синтетичний світ. Так? Саме Велика Вітчизняна війна, коли над людьми проводили досліди, так, коли хотіли їх знищити, коли відбувалися ці жахи, коли вибивали мільйони людей, так, просто знищували. Потім після того, скажімо, Гітлера продовжив цю хвилю Сталін, коли він створював такі умови для людей, коли люди трималися в жорстких умовах, коли вони так само продовжували знищуватися. І потім ця система знов-таки, так, цих шкідників, скажімо, які влізли до нас в наше життя, в життя людей, які є господарями планети. Зараз продовжив це той, хто напав на Україну, потім зараз це все продовжується, але зараз інша ситуація, тому що ця сітка вже працює. І то все, що вони роблять зараз, то воно вже абсолютно не актуальне. Тобто воно щезає, то все мертве. Тут інша справа, що як просто десь трошечки як тормознулось, так, от те все розкриття, підналаштування достойних людей, істинних людей, підлаштування під це відкрито вже, під цю сітку свідомості, тобто включення, так, воно трошечки дає такі похибки. Але це вже закінчується, і ми з вами зараз всі знаходимося в прояві нового життя. Тобто ми зараз уже тут знаходимося. І тут важливо зрозуміти, що вся ця структура, яка будувалася до цього моменту, так, в тих саме спорудах, так, в тих місцях, ота сітка, то вона вже сформована і зараз весь час вона тільки трішечки підкориговується. Є у нас на землі такі люди високого рівня свідомості, які розуміють ці речі і коригують. Вони є тут просто такими, знаєте, як споглядачами, але вони є коригувальниками з відкритими серцями. Це люди великого серця. Це ті, хто відчуває не тільки, наприклад, наші земні процеси еволюції, так, а відчувають космічні, вселенські і все, взагалі всього-всього, що існує. Тому це дуже цікавий процес, і якщо це, наприклад, інформація дасть вам якийсь спокій, так, якесь розуміння того, що оці чужеземці, які просочилися сюди і творили тут оці всі свої діла, так, вони зараз зачищуються в першу чергу, їх просто вибивають, зачищають, і вони виходять звідси, вони зачищуються. Але у нас з вами так само йде зачищення у людей, істинних людей, йде зачищення планети через наші серця. Тобто зачищення планети через серце йде. Ми повинні розуміти такі глобальні речі. Не тільки там копирсатися в своїх речах, там бути зайнятими зароблянням грошей, там і ще чогось, так? Ми повинні з вами розуміти ці процеси. І коли ти бачиш глобально, так, оцю штуку, що все це старе, старий світ, так? Старий світ – то не той світ, який нам створювали пращури наші. Не той світ, який племена древні хранили далеко від цивілізованого світу, в тих лісах Амазонії, там десь іще в горах високо. Розумієте? Це не той старий світ. Це стародавній, мудрий, істинний світ, він зараз співпрацює з нами, і він хоче, щоб і ми з ними співпрацювали. А ми дивимося більш на коротку історію, на історію, коли почало оце зло себе проявлювати як в останніх імпульсах, в останніх судорогах, так, воно проявлювало себе, знищуючи людей. Це було не тільки, наприклад, там Гітлер, Сталін, там Путін і ще там, да, то були ще інші тирани, чи ця Північна Корея зараз, так? А були ще такі, там було їх багато по всій землі. І я хочу просто акцент зробити такий, що уявіть просто цю структуру. І зараз уже в цій сіточці свідомості ці сутності не можуть втриматися. Тут зараз головна задача, щоб пробудилося якнайбільше істинних людей. А це все зачищається, воно вже йде. І тут кажуть, бачили інопланетні якісь явища, чи НЛО, чи щось таке, що фантомні якісь прояви над Україною. Я вважаю, що це не тільки над Україною, це над всім світом відбувається. І таке явище вже було. Після Другої світової війни було дуже багато літаючих об'єктів. Вони залишали знаки, вони і після Великої Вітчизняної почалося. Знаки на полях пшениці, на льоду залишали, на снігу залишали, навіть на деревах в Канаді залишали такі круги, так?
І люди не могли зрозуміти, що це. А це було, друзі, такий спосіб спілкування. Нам хотіли донести інформацію тими узорами, тим всім, що там було. Так? Нам доносили, з нами хотіли спілкуватися, ми ж не одні в всесвіті живемо. Але ми так багато чого і не зрозуміли в той час. Але були люди, які так само спілкувалися і створювали ці самі знаки, так само все робили на полях, і щоб було видно. Якось було це спілкування, я впевнена, але тільки дуже, дуже мало було тих, хто на землі міг зрозуміти це все. І зараз з'являються знов, явно показується, або в нас здібність бачити з'являється, знов таки з'являються літаючі якісь об'єкти, такі, які спостерігають. Я вважаю, що це так само йде якийсь такий прояв до спілкування, тобто зможемо чи не зможемо. Ми прочитаємо ці послання, ми все це побачимо. Ну просто ми повинні з вами ще зрозуміти, що до точки прецесії, яка скине оцей остаточний остаток, залишок, так, залишок скине оцієї програми дуальності, тобто виключить її повністю. У нас з вами залишається не так багато часу, і чим більше людей усвідомить ці процеси зараз, так, що не потрібно боятися, потрібно просто відчувати процеси, не боятися голоду, холоду, катаклізмів, не боятися цього всього, а відчувати, включати свою цю глибинну таку сутність, розпізнавати, що відтворюється, що де істинне, що не істинне. Розумієте? Повинна включатися ця глибинна наша інтуїтивна програма виживання, так, яка є безцінною зараз. І кожен з нас, правда, повинен зараз відчути в собі самі безопасні місця для життя, так? Із тієї ситуації, в якій ви знаходитесь. Ви повинні відчути безопасність, ви повинні відчувати оце все, відчути оцю сіточку. До речі, ще хочу додати зараз, що коли, наприклад, відбувається коригування цієї сіточки, так, свідомості, вона так само має свою вісь, вона має два полюси, вона так само вона є, це все воно доказано, це потрібно вивчати, кому цікаво, цікавтеся. Тобто не тільки Земля має, наша планета, свою вісь, там, да, екватор, там, північний, південний полюси, тобто має так само і сітка свідомості, вона має те ж саме, енергії має, вона зв'язана, там, це дуже цікава сакральна геометрія. Я просто дуже давно цим займаюся, я знаю, як воно працює.
І хочу сказати, що коли ви відчуваєте себе, можливо, не зовсім добре в якісь моменти, так, як це відбувається? Може, знаєте, бути таке відчуття, як то блукають нерви по тобі. Блукаючі нерви. Я так називаю цей стан, коли в мене люди питають, що це зі мною відбувається, я кажу, оце така ситуація, як тебе під шкірою мурахи повзають. Або таке, що, знаєте, спати не можеш, або це йде такий вплив, і тут важливо відчувати, який це саме вплив. Наприклад, не спати з мобільними телефонами, як варіант виносити їх далі від себе, хоча б вночі не спати з телевізорами, з телефонами, там, з різними випромінювачами. Спальня повинна бути комфортною, чистою, чистим таким простором, десь просто далі це все, далі його це все, якщо вже без цього зовсім неможливо. Бо відчувається вплив негативний на людину, тому що вона не резонує зараз з багатьма звичними енергіями в просторі. Оце. І коли ви відчуваєте сонливість або просинаєтесь і не можете спати, або ці блукаючі нерви, або ці мурахи, або буває таке, знаєте, відчуття, що прибиває тебе так важко, воно впливає на психіку, на все. І це якраз коли коригування йде. От ми трошечки звикаємо, адаптуємось, тобто інтегруємося ми. Інтеграція. Чому от моя школа називається школа інтеграції людини, вищої інтеграції? Тому що це йде інтеграція з новою сіткою свідомості, нашої свідомості. Тобто так ми інтегруємося. Інтегруємося на вищому рівні. І це дуже важливо розуміти, що коли коригується ця сіточка, нам трошечки стає важче. А ми потім знову інтегруємося, вклинюємося, хто як може, так? Хто йде з цього плану існування, хто взагалі ніколи не підлаштується під цю сітку свідомості, а хто вміє підлаштовуватись. Тому треба розуміти, що таких станів не потрібно боятися. Просто не потрібно. От, в кого яке виникає, наблюдайте, спостерігайте за своїм імунітетом, спостерігайте за своїм станом, міряйте температуру, дивіться, чому саме на вас це впливає. От. І знов-таки хочу сказати, що єднання, об'єднання, єднання оцих наших родів, воно відбувається саме в усвідомленні отого коріння, отого всього, отієї єдності, починаючи з роду, родового оцього такого світла Творця, і далі оцей еволюційний хід людства нас, як людства просто, так, як цивілізації. І зараз ми тут з вами знаходимося, і ми зараз єднаємо світи.
І оцей синтетичний світ, який зараз розпилиться, розвалиться, так, і буде природній оцей проявлювати, бо ця сіточка проявлює природній простір, де є єдність людина, природа, рід. Природа. Людина природа. Людина природі своєму, тобто істинному. Ну, ось на цьому я і закінчу. Так що, кому була цікава інформація, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте ваші питання, діліться вашими усвідомленнями. Я дуже люблю читати усвідомлення. От відео прослухала людина і тут пише мені: о, точно, я це згадала, оце в мене було, отак у мене було. І я десь в глибині відчувала, що це так. Оце, друзі, для мене найкращий знак, коли ви ділитеся зі мною своїми відчуттями. Тому я дуже вас прошу, хто відчуває, хто десь в когось розпакувалось якесь знання, поділіться. Тут у нас колектив невеликий поки що, але навіть тих 1500 людей істинних – це вже дуже багато. І я знаю, що нас стає більше, більше і більше. А ще буде наскільки більше нас, на такий буде колектив, ще побачите, чим ми тут будемо ділитися. Таких просторів мало зараз в інтернеті, щоб так можна було ділитись такими знаннями. Так що, будь ласка, ставте лайки, я чекаю ваших коментарів. Кому потрібна корекція долі, ви до мене записуєтесь, в мене внизу там посилання є, є моя електронна адреса, є мої контакти. Корекція долі, будь ласка, сайт мій є, заходьте туди. Кому ще, можливо, комусь ще захочеться вскочити в мій курс «Цілителі», сучасний надзвичайний курс, де ми розкриваємо всі ці, розпаковуємо всі ці глибинні родові сили, енергії, знання, про все, як зцілювати енергетично. Приходьте, будь ласка, ми ще приймемо. До кінця тижня ще можете вскочити буквально. У нас заняття слідуюче в понеділок. Так. Так, добре. Тоді всім бажаю любові, процвітання, світла, гармонії. Ну і, звичайно, здоров'я. Всього найкращого, друзі. До побачення.